Яка тут територія, чоловіче, у шатах. Боже, Боже, де тут правда? Ніхто її не буде. Ні. Ні. Государство це бідне розкрадає.
Никай, се всьо на мул туй брали. Никай, кому треба на мул, є на мул.
Тиса всюди. Ні. Є. Це считай, сторіччями тут стоїть, бо дерева великі наросли, ні? Кинути сюди скільки років тому. Мало би се якось знімати в одному місці шарак. Який результат? Ти не в курсі, ні?
Це фінал. Боже, а кілько сякого є розкорочено у нас по району.
А то тобі аж начальник позвонив.